Освітній процес у 18 закладах загальної середньої освіти Шостки триває у змішаному форматі. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Охоплено 1440 учнів. В шести закладах освіти організовано дистанційне навчання, це 1147 учнів. Також триває ремонт укриттів в двох закладах загальної середньої освіти нашої громади. Зареєстровано і подано заявки в систему ДРІМ на будівництво двох захисних споруд цивільного захисту.
Міський голова Микола Нога зауважив, що якість облаштування укриттів має бути кращою.
У нас дуже багато проблем. Сиро, холодно, некомфортно, непідготовлено. Тобто там не початий край роботи. Щоб ви всі розуміли, що це робота не на день, не на два, не те, що ми сьогодні зробили, а завтра будемо в нормальних мирних умовах жити. Невідомо, коли це все закінчиться. Тому поступово, не спіша, але виконувати всі роботи, щоб що під землею клас, що на землі зверху. От такі умови повинні створити. І не на спіху, не бігом, що-небудь там десь заляпали. Системно, колективи великі в школах, організовуйте, матеріали ми купимо. Спільними зусиллями давайте робити цю велику справу.